Як Петро Адамик став земельним магнатом та отримав сім гектарів землі біля Львова? Компанія Солонка Інвестбуд, засновником якої є Петро Соболь, бізнес-партнер Адамика, отримала майже сім гектарів землі біля Т Р Ц Кінкрос Леополіс. Землю спочатку надали під ведення особистого селянського господарства рішенням Солонківської сільради. Згодом ця ж рада змінила цільове призначення на комерційне будівництво. А після цього судовими ухвалами узаконила право не доплачувати повну вартість за оренду. Все це на тлі воєнного стану та дефіциту землі для ветеранів, яким, згідно із законодавством, гарантуються земельні ділянки. Але Адамику, напевне, байдуже на військових. Він це показував неодноразово. Показовим є вислів Петра Адамика про Нацгвардію. Мовляв, вона не воює, а просто відсиджується на науковій. І відверто хочу звернутись напряму до пана Адамика. Я думаю, пора вже Петру Олексійовичу знати, як ви, будучи на Львівщині владою, самі себе опускаєте. Тож, як і хотіли, запросіть його до Львова. Нехай поспілкується і взнає думку мешканців про вас. Підписуйтесь на мою сторінку, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.